Троє пташенят за останні 3 дні і на черзі четверте. У пари лелек Грицька та Одарки, за гніздом яких ведеться цілодобовий відеонагляд на Полтавщині, поповнення. За спостереженнями науковців, це у них 5-й виводок. Батьки приносять їжу по черзі раз на годину. Птах, який залишається у гнізді, гріє пташенят. Загалом до кінця тижня у гнізді пернатих має з'явитися 5 дитинчат. Усе відбувається вчасно, незважаючи на ранню весну, розповів провідний науковець Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Вони з'явились якраз вчасно. Ми очікували їх 3 травня, а перше вилупилося в ніч з 3 на 4, друге десь через півдоби, і отак через півдоби третє, ще два яйця в гнізді. Загалом 5 яєць, того ми чекаємо, що до кінця тижня мають бути всі п'ятеро. Цілком нормально розвиваються, в них гарний апетит, навіть починають вже конкурувати за їжу один поперед одного, з'їдати тих черв'яків, що батьки приносять. В них зміна чергування на гнізді. Раз на годину, раз на півтори години. Батько полетів, мати чатує. Вони ще вигрівають їх, до речі, що їх прикривають, тому що в малих терморегуляція не налагоджена. І раз на годину зараз годують.